Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Footbolnuk. Ми продовжуємо свою кар'єру за Ягелонію Білосток і наступним нашою командою, наступним нашим туром, проти команди, якої ми будемо грати, це Лехія Гданськ. Не Легія, а Лехія. Легія — це Варшава, а Лехія — це Гданськ. І в нас сьогодні гра з рівним суперником, ну, принаймні по очках і по тому, як вони йдуть в турнірній таблиці. У нас сьогодні Нене. Нене сьогодні я заміню, дам можливість проявити себе Чурашику. Буде. Ні, все-таки 69 Романчук. Романчук з Лонвейку поміняємо. Так. Так, все-таки Джурашика ми поставимо в опорну зону. Подивимося, можливо, по ходу матчу буде якась заміна позиціями, можливо, Романчука назад поміняємо з Джурашиком. Даємо йому шанс, тому що він проводив один матч, і на заміні він виходив проти Кракова. Матч виявився невдалим для нас. Ну, для Кракова також невдалим, тому що команда більше атакувала, краще грала, але рахунок 1-1. Закінчився цей поєдинок. От, дивимося, банер, Лонвейк. Лонвейк вже стає улюбленцем команди. І тим, за ким приходять на стадіон. Стадіон Ягелонії. Сьогодні Ягелонія проти Лехії Гданськ. Це складний суперник. Подивимося. Подивимося, як це буде відбуватися сьогодні, але Ягелонія попередній матч проти Вісли Плоцьк зіграла на високому рівні. Тримала м'яч, атакувала, правильно оборонялася до останнього моменту, коли навіть на 90-й хвилині пропустили, але вже був якийсь мінімальний запас, 2-0 тоді вигравала команда, тому команда зіграла надійно. За бомбардири, нагадаю вам, що у команди є Ягелонії є Хісус Імаз, який забивав кожному із чотирьох матчів, в якому виходив.
Тому подивимося. От, все. Починається у нас матч. З перших хвилин. Маргуал. Настіч. Імаз, перевід. Ну, це удар такий, знаєте, ну, але красиво, красиво розіграли. Конрадо. Це небезпечно. Кубіцький. Дурашек. Настіч. Настіч. Втрачає м'яч Настіч. Матущик. Ой-ой-ой, як дістав цей м'яч Матущик. Ольшевський. Захисники тримають. Захисники тримають потужно. Дурмуз. Дурмуз з м'ячом в центрі поля Дурмуз. Дурмуз тримає. Не зустрічає його ніхто. Віддає Пілла. О, Матущик. Дурмуз. Джурашик. От вам і Джурашик. Ілмаз можна. Лонвейк. Лонвейк біжить. Декампс, Зволінський. Лонвейк міг тут краще зіграти, але відібрали в нього м'яч. Кубіцький. Тут зараз небезпечно. Імаз віддає, дивіться, контратаки, які провали йдуть у суперника. Можна віддавати! Йо-йо-йо, Маргуал, друзі! Маргуал! Міг зараз тут забивати Маргуал, але в підсумку нічого небезпечного цей момент не закінчився. Флавіо. Пілла. Флавіо пробиває, друзі, не забуваєш ти, забиває тобі. Який безглуздий гол для Ягелонії. Подивіться. Ну як тут так грати? Як тут Скрипчик дозволяє так себе пройти? Флавіо Пейсао, Пейхао.
Невен Джурашик, ну потрібно ще, я думаю, Коберц постаратися, можливо, що в першому таймі відіграти цей м'яч. Ну, не можу нічого сказати, просто безглуздо в першому таймі гра. Ну і тут я не знаю, що потрібно змінити Ягелонію. Ну, все, команда гарно атакує, впевнено грає в обороні. Немає цього загострення. Імаз сьогодні. Ну, куди ця передача йде? Потрібно зіграти через ближнього. Передача йде дальньому, де є захисники багато. Зараз контратака, контратака блискуча, подивіться, блискуча контратака від Лехії. І от небезпечно буде вбігання, як не влучає Флавіо Пейхао. Міг зараз він забивати. Просто я думаю, що знімати питання переможця, тому що з такою грою, як демонструє Ягелонія, тому надіятись на те, що Ягелонія могла би забити сьогодні два м'ячі. Лонвей, туди. Блискуча передача. На що тут надіявся Мардуал? Ольшевський. І знову ж таки, дивіться, знову йде ця безглузда передача на дальнього футболіста, не ближнього. І команда мусить боротися тепер відбирати цей м'яч. Не знаю, друзі, не знаю. Потрібно трансфер. Штанга! Штанга виручає Ягелонію.
Сьогодні Ягелонію, звичайно, кутовий удар буде. Ягелонія сьогодні виручає і штанга, і виручала, і Флавіо не забивав. Дивіться, знову в нього момент. Хочуть розіграти цей м'яч. Турмус. Ще один кутовий. Ні, нема кутового. М'яч у Ягелонії. І знову куди та передача? Брак в передачах у Ягелонії. Джурашик відбирає. Це офсайд? Так. Офсайд. Імаз. Могли сьогодні насамперед Імаз. Імаз, дивіться. Ну куди це йде передача? Просто дарують цей м'яч. Ну і в підсумку поразка, друзі. Перша поразка в себе вдома і друга поразка в чемпіонаті. Рахунок 0-1. 0-1. І потрібно буде щось змінювати, тому що гра була низької якості. Низької якості. Немає в атаці такого, знаєте, атакувального потенціалу, який би міг щось змінити. Ну, всім дякую за перегляд. Будемо надальше пробувати більш краще грати. Сьогодні поразка, але не засмучуємося, це тільки один із шляхів, у нас 5 турів тільки зіграно, старт сезону. Можливо, команда далі зможе більш серйозно влитися в цей чемпіонат і, можливо, щось зміниться. Дякую, друзі, за перегляд. Коментуємо, допомагаємо. Можливо, ви бачите, в чому проблема зараз, чому команда так чергує перемоги, поразки, перемоги, поразки. Можливо, потрібно щось змінити. Якщо ви це бачите і знаєте, пишіть, будемо разом з вами змінювати. Дякую всім.